Все буде просто. Оу. Вибач, маленький. Ще раз перевертаємо. Він повністю мокрий. Вітаю, друзі! Це моя маленька дитинка, і ми з нею зараз будемо приймати ванночку. І хочу наголосити, що це найбюджетніший привід від specna arms лінійки Core. І ми протестуємо його так само, як ми і говорили на наших розмовах з майстрами. Зараз тут приєднаний акумулятор 11,1 вольта. І давайте подивимось, така невеличка імітація маленького дощу, як вона буде впливати. Я вже зарядив кулі в бункер, той, який теж іде у комплекті. Зараз ми трішечки підкрутимо. 0,2 від БЛС, але нам зараз це не принципово, тому що ми хочемо зрозуміти, що буде і чи буде він взагалі працювати. Зараз він стоїть на запобіжнику, щоб ви бачили. Дуже важливо. Ну і, до речі ж, дійсно стріляє. Тобто він зараз працює, і ми його зараз будемо трішечки поливати невеличким дощем. Імітація буде... О, вибачте, це не невеличкий дощ, але тим не менше. А тепер імітація дощу. Скоріш за все, це не зовсім і невеличкий, але менше з тим ми повністю так наливаємо, щоб все було мокро. Ну і, як кажуть деякі кулінарні ведучі, перевертаємо, щоб з кожної сторони все пройшло дуже добре в нас. Так, він вже не сухий, але й і не такий мокрий, як міг би бути. Так, давайте підкрутимо. Як ми бачимо, все поки працює. Це дуже добре. А давайте трішечки вже його покладемо у ванночку і почнемо. До речі, я полюбляю з собою на ігри брати та на тренування воду в гідраторі, і дуже часто так відбувається, що я не випиваю всю воду. Сьогодні я пив безкоштовні напої, які були на самому заході. Ой, щось мені підказує, що це навіть не, як правильно сказати, навіть не штормове попередження, але я не попереджав, що <laughs> все буде просто. Оу.
Але в мене, як мінімум, гідратор вже пустий. Тобто вдома квіти поливати мені не буде чим. Добре, гідратор пішов в сторону. Ще трішки не допили оцієї водички, але знов ж таки це такий вже йде серйозний підхід. Ми ретельно поливаємо і знов ж таки перевертаємо для того, щоб щось в нас тут відбулось. Скоріш за все, коли ви будете під конкретною сильною зливою, у вас буде, ну, скоріш, не такий ефект по кількості, якості та всьому іншому води. Ну, але імітація, вона така. Симуляція навіть, а не імітація. Давайте ще трішки відкриємо кришку, бо щось мені ліньки вже лити. Так, поки він не стріляє. До речі, він не стоїть на запобіжнику, що теж дуже цікаво. Він не почав ще стріляти самостійно. Давайте ще постріляємо. О, бачите, водичка лється. Так, трішки поплювався, ні, продовжує плюватись водою. Я думаю, що це має бути видно, що краплі насправді вилітають. Давайте підкрутимо. Кулі вилітають. Водичку я ще не бачу, але менше з тим. Я поставив на запобіжник, і в мене є геніальна ідея. Так, зробимо максимально мінімальний, бо мій бейбік трішки більший, ніж людська дитинка. Тому зробимо цікаву річ. Будемо лити. І, до речі, акумулятор буде зараз знаходитись в нижній частині ванночки, що якщо б щось і відбувалось би, то акумулятор отримав би коротке замикання якраз найближчим часом. Він вже майже повністю занурений. Таку влаштував трішки симуляцію тестів морської піхоти для цього приводу. Вибач, маленький, але нам треба розібратися в цьому питанні. І в нас є ще трішки водички. Продовження симуляції, тому що мені дуже подобається дивитись на відео, як готують морську піхоту армії США.
Так, я вже теж трішки мало облився. Привід зараз знаходиться, як сказав би оптиміст, як правильно він там сказав би, наполовину в воді. Він повністю мокрий. Перевертаємо в інший бік. Ще раз перевертаємо. Слухайте, ну я думаю, що тут і так зрозуміло, що вода тут є всюди. Ну, вода вилітає, вилітає кулі. Реально вилітає вода. І тут дійсно немало. Зараз зробимо цікавий варіант. Бункер пішов під воду. Зараз зроблю, щоб були холості постріли. Цікаво просто. Ну, не скажу, повітря відчуваю майже так само, як воно б і було б до того. Є досвід, не запитуйте. Приєднали назад магазин і знов ж таки, ну, видно, що кулі летять. Тому цей міф стосовно того, що приводи трішки себе поганенько почувають від водички, ну, можна сказати, що розвінчений. А ще ми вже найближчим часом знов ж таки поспілкуємось з майстром, розберемо цей привід, подивимось, що всередині там з ним відбулось. Бульбашки. Він набирає бульбашки. І знов ж таки ми розуміємо, що тут в нас все ж таки знаходиться акумулятор. І я не бачу диму. Ти бачиш дим? А якби він був, я б зробив би так, про всяк випадок. Ну, а якби це не допомогло, то знов ж таки наголошую, в нас з точки зору техніки безпеки є всі необхідні засоби. По-перше, окуляри в мене і в оператора. І, по-друге, знов ж таки вогнегасник. Ну і аптечка, звісно. Слухайте, ну, не робіть такого вдома, але це по факту не буде проблемою грати саме у дощ. Ця маленька мені дуже сильно допомогла, дякую їй. Вам, якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб не пропустити нове та цікаве відео подібного формату в тому числі. Ну і звісно, про наші сторінки у соцмережах, Instagram, Facebook та Telegram-каналі також не забувайте. Ну а де придбати Ті приводи, які працюють під водою, або не так, ті приводи, які можуть працювати у сильний дощ. Хоча, як ми вже знов ж таки поспілкувалися з майстром, він це робити не рекомендує з точки зору відсутності саме ефективного вогню. Ну а поки ready for strike.